Всім привіт! У мене щось останнім часом не життя, а якесь реаліті-шоу, я постійно в прямому ефірі. Чому сьогодні приєдналася до вас? Тому що сьогодні мої випускниці «Фотограф з нуля 6», шостий потік, зібралися в фотостудії в Києві, списалися, зібралися всі разом. І зараз вони в Києві зняли, орендували фотостудію, там фотографують прямо зараз. І <laughs> тому зараз вони до мене приєднаються і покажуть, як там їм працюється, чи достатньо їм знань для того, щоб ось так от просто після онлайн-курсу йти фотографувати в студії. Тому що у багатьох є такий страх, що онлайн-курсу недостатньо для того, щоб іти фотографувати, то зараз ви на свої очі побачите, що мої дівчатка в студії все застосовують, застосовують всі знання, вони все вміють, все можуть. І, в принципі, тут не треба багато слів, я просто запрошую до ефіру випускницю, фотограф з нуля 6. І зараз ми побачимо наших дівчаток за роботою. Привіт, привіт! Ну як ви там? Клас! Бачу, ви прям в фотостудії. А, привіт! Привіт, привіт, красунечки! Ой, як вас багато! Клас! Привіт, привіт, привіт! Всім привіт! Класно! А, як би я хотіла зараз туди до вас.
Маша, ми тебе в Києві дуже чекаємо, дуже.
Обов'язково, як тільки приїду, одразу зустрічаємо. Що у вас там є? Бачу білий фон, так?
Так, ми взяли студію попрацювати зі світлом, тому у нас є тут... Яке це у нас світло? Імпульсне.
Імпульсне, так, ага.
Маша, ти під'єдналася до двоєчника, і там у нас буде імпульсивне світло, ми будемо по черзі працювати.
Постійно. Ага, так, там, мабуть, постійне, так?
Так.
Супер, там чорна циклорама.
Там чорна циклорама, тут біла циклорама.
Ви робите одна одній такі для контенту фоточки і ще й тренуєтесь в цей момент.
Ой-ой-ой, зв'язок пропадає.
Так. Я кажу, що ви і для контенту робите фоточки одна одній, і ще й тренуєтесь. Ой, і ви такі гарні ще всі, так стильно одягнені.
Конечно, ми старались. Так, ми відпрацюємо, по-перше, ми відпрацюємо урок, а по-друге, ми зробимо собі портфоліо і для сторінок портфоліо, тому я думаю, що буде все класно.
Просто. Так. Супер. Ну як там не страшно було перший раз іти взагалі в студію?
Бляха, нема зв'язку.
Маш, погано чую, повтори, будь ласка.
Чи не страшно було так перший раз іти в фотостудію? Може, там здавалося, що щось не буде виходити?
Нічого, у нас є дівчата, які дуже уважно дивились урок, а хто не дуже уважно з собою взяв урок.
Взяли конспекти?
Тому все дуже зрозуміло по уроках, тому я думаю, що в нас вийдуть зараз бомба фотки.
Клас! Супер! Буду чекати. Блін, дуже рада, що ви зібралися. Це прям бомба-ракета. Клас!
Дуже класно, що можна зібратися дівчатами з одного потоку, тому що в нас однакові знання, може хтось десь щось більше знає, можна поділитися, може хтось щось там не дочув, не допоняв, не зрозумів, забув, як я забув, наприклад.
О,
<laughs> От, то дуже класно, що можна зібратися так разом і пофоткати, тому що курс, він об'єднує.
так. Ну так і ви зараз почали всі разом, знаєш, от як ви ж будете далі продовжувати, там хтось потім відкриє свою фотостудію, хтось буде там весільним фотографом, а ви так і будете далі спілкуватись, це просто круто, що ви ось так от разом почали. Супер, я дуже рада, що ви так.
Ой, це дуже класно, тому що фотографи – це не конкуренти, це друзі, <laughs> це реально ми не конкуренти, це факт просто, це супер, це дуже приємно, тому що я коли починала, я думала, що нас багато, ми конкуренти друг другу, ми там, але ні, <laughs> це не так, тому що Маша знає, я в неї на всіх курсах, що можна, у клубі, на всіх курсах, тому що дуже, як в родині, дуже приємно, дуже, ну, прям, ну, так, ну, так по-сімейному, так все зрозуміло, все класно.
Дякую. Супер, я дуже рада. Ну добре, тоді не буду вас відволікати, займайтесь, фотографуйте.
Та хто ще не записався до Маші на курс "Фотограф з нуля", у вас наразі є шанс, записуйтесь.
Дякую. Дякую, дуже дякую за рекомендацію. Супер. Класних вам кадрів. Буду чекати фоточки, присилайте. Дуже-дуже рада вас бачити і клас. Прям тішуся від того, що ви там всі разом. Все тоді, класної вам зйомки, чекаю кадри.
Гарно.
І зробіть для мене якісь селфі сумісні. Ой, вже пропав. Зробіть для мене якісь фоточки сумісні. А, все, вже від'єдналась Катюшка. Супер. Дівчатка працюють, як ви бачите, зараз, прямо в реальному часі, зараз в Києві, в фотостудії, зібрались, пішли. Тому що після курсу це зовсім не страшно, тому що на курсі у вас є всі знання для того, Всі ви отримуєте все для того, щоб просто ось так іти, орендувати студію і знімати. Особливо круто, що ви отримуєте оточення, ви отримуєте таких подружок, фотографів, з якими так само можете йти, знімати. У вас і моделі одночасно є, і фотографи. Ми так само робили і з першим потоком, коли ми йшли в фотостудію, і дівчатка одна одній робили і для контенту фотки, тобто, ну, фотографу теж треба гарні фотки, де ви там з фотиком сидите, просто щоб виставити, навіть розказати про те, що ви там стали фотографом. І так само, щоб потренуватися, тому що на перших порах не треба вам буде думати, де брати моделей, ви просто пишете в чат і дівчаток зі свого міста запрошуєте в фотостудію. Ось так. Тому дуже рада, дуже тішуся, що дівчатка зараз працюють, будемо чекати від них фоточки. І якщо ви також хочете без страху просто йти в фотостудію і знімати, то приходьте на курс, будемо вчитися. Уроки по студійній зйомці входять в пакет «Я профі». І тому там все дуже детально розказується, що, як налаштовувати світло, як з денним світлом працювати, як з імпульсними, з постійними. І зараз дівчатка там будуть пробувати різні схеми світла, все з уроку будуть застосовувати, тому бажаємо їм успіху, чекаємо на їх крутезні фоточки. І всім гарного дня!